Вітаю, друзі. Ну що, журналісти громадського зробили цікаве розслідування по Михайлу Федорову, міністру Мінцифри і віце-прем'єру, улюбленцю Зеленського, до якого все більше і більше стає запитань. І а, те, що вони зробили, а саме журналісти громадського, це навіть не розірвали пана Федорова, вони просто показали, що справді в пріоритетах для нього. А мова йде на тому, що він зашкварився, потужно і помітно зашкварився, я б додав навіть незламно, на темі бронювання робітників онлайн-казино, бо це ж, ну, ми всі знаємо, це критично важливо для і економічно важлива для держави структура. Ну, е, найцікавіше, що там і російський слід є, і все інше, і пишуть про те, що або і знімають сюжет про те, що у квітні дві тисячі двадцять четвертого року був аналогічний скандал з резидентом Дія Сіті, онлайн-казино Фавбет, і тодішня міністерка економіки, нині, до речі, прем'єр-міністерка касувала всю ту пургу з формуванням, щоб не розколювати, а, з формулюванням, щоб не розколювати суспільство. Ми всі це добре пам'ятаємо. Більше того, а, фактично намагалися зам'яти, не розібрати, не покарати, не припинити це, а саме зам'яти. Більше того, ні для кого не є таємницею, що Федорова розглядають як кандидата номер один на нову партію. Партія з дивним, дивною назвою, мало кому відомою, «Дія». І навіть слоган «Голосуй за дію в дії» – це просто збіг обставин. Нічого іншого. Але цей слоган дуже активно проговорюють політтехнологи, які займаються цим потенційним проектом. Знову, може, чутки, але у нас дуже дивно, всі чутки співпадають з реальними подіями. Так от, у жовтні двадцять п'ятого року суспільство стало вже настільки об'єднаним навколо а, єдиного телемарафону, який просвітляє просто а, кожного українця і пояснює йому, наскільки ж гарно жити в країні, якою керує Зеленський, Єрмак, Татаров і Федоров. І от а, війна вже настільки майже закінчилася, згідно цьому марафону, бо там війни майже немає, до речі, як і корупції немає, як і багато іншого, бо єдиний телемарафон – це канали олігархів, які отримують гроші з державного бюджету, а в обмін на це проявляють лояльність Зеленському і не критикують його, а кажуть тільки те, що бубочці хочеться чути. Так от, А, схоже, що в жовтні двадцять п'ятого року вже можна розколювати суспільство. Тому унікальних фахівців оборонних підприємств спокійно можна брати, кидати в окоп, а от працівників онлайн-казино, особливо з російським слідом, варто забронювати. І пан Федоров це неймовірно демонструє. І робиться все саме через механізм резидентство Дія Сіті, улюбленого інструмента пана Федорова, який він створив. Найцікавіше, що там для всіх цих резидентів дуже цікаві пільги. Там не тільки бронювання, там ще й зменшено податки. Ну, наприклад, замість вісімнадцяти відсотків податку на прибуток платять лише п'ять процентів, бо російським резидентам це дуже потрібно. Ну і онлайн-казино. Ну як вони будуть платити а, гроші в бюджет України ще тринадцять відсотків, коли це потрібно їм самим? Ну інакше ж вони не зможуть купити собі нові Ламборджині і домівки в Монако, нові домівки на Печерських пагорбах і якось змотивувати тих, хто туди їх вніс, в цю Дію Сіті. Ну, ми ж розуміємо, до речі, ми вже бачимо, як деякі казино називають себе ай ті-компанії. Ну, схоже, що пан Федоров відкрив скриньку Пандори для себе, а з неї вилітає лайно для всієї України. Так от, це особиста імперія Михайла Федорова. Більше того, ми розуміємо, що якщо для всіх інших мобілізація – це питання виживання країни, то для пана Федорова це стало джерелом неймовірного натхнення і можливості. Бо якщо ви в Дія Сіті і вас може забронювати, то ви п'єте свої лате, дивлячись, як працює ваше онлайн-казино, а не захищаєте Україну. Ну, тому що пріоритети для пана Федорова. Ще раз, для тої людини, яку Зеленський бачить потенційним лідером нової партії замість «Слуг народу». Знаєте, фактично Дія Сіті – це таке протиприродне утворювання, якийсь юридичний нонсенс, про яке всі кажуть, але ж це улюблена іграшка Федорова. І як йому хтось відкаже, якщо він улюбленець президента? Більше того, цій імперії Дія Сіті він одночасно цар, Бог, суддя, вершитель всіх доль. І взагалі саме він приймає рішення, хоча публічно не зовсім так, але ж всі все розуміють, кого брати в Дія Сіті, кого не брати, кого вигнати і що за це отримати. Бо ми ж знаємо, що це тільки на альтруїстичних в, в таких основах це все відбувається. До речі, хочу ще звернути увагу, що з паном Федоровим вже була одна така цікава історія, коли а, контрольованого їм Д З Н Д спіймали на розкрадання грошей на ай ті і дронах. Ну, наприклад, на одному тільки дроні Ево три вони скомуніздили або скримздили шістсот мільйонів гривень. І це тільки одна назва, а там ще багато інших. І все це під управлінням пана Федорова. Або під його моніторингом, або під, не під, а з його благословінням. В будь-якому випадку, коли резиденти такої структури платять в три з половиною рази менше, ніж всі інші, то черга туди з'являється. А як відомо, куди з'являється черга в державних структурах, а це має відношення до держави, з'являється корупційна складова. Ну, звісно, зараз всі скажуть, та немає, там святі люди. Угу. Такі самі святі, які е, були спіймані НАБУ і САП на корупції закупівлею ай ті, е, ай ті-продуктів і на закупівлі дронів. Пам'ятаємо, пам'ятаємо. І от тут найцікавіше, що у нас з одного боку війна, і кращі сини і доньки віддають своє життя за Україну, а з іншого боку пан Федоров, який вважає, що для економіки не виробники РЕБ або Б П Л А важливі, не виробники якогось справді військового програмного забезпечення, не люди, які справді потрібні країні, а навіть не представники водоканалів, енергетики, транспортників, логістики, чого завгодно, а важливі ті, хто йому корисні. Як? Бо інакше не як пояснити. І тут дуже цікаво, бо журналісти громадського вказують на те, що виявили щонайменше три, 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 три компанії, які прямо таки зараз мають зв'язки з країною-агресором, з країною-терористом, з Росією. Звісно, Михайло Федоров нічого не знав. Він взагалі нічого не знає, коли щось погане. Е, і завжди каже, що питання кібербезпеки перевищено. Після чого у нас зливаються всі дані, ламаються дії, ламаються всі реєстри, але Федоров вже золотий хлопчик Зеленського, тому йому можна. Навіть Росі... про компанії з російськими зв'язками в Дію Сіті.
Одна з цих компаній, до речі, забронювала сімдесят сім своїх робітників. Друга – двадцять, третя – сто. Якщо порахувати, ну, я хочу сказати, що це більше, ніж дві роти. Повноцінні дві піхотні роти. З компанії, яка має зв'язки з Росією. Ще раз, поясню для всіх. Фірми з російськими зв'язками платять в Україні суттєво, суттєво менші податки, тому що дружать зі структурою і самим Федоровим, і внесені в Дія Сіті. А їх співробітники заброньовані і не захищають країну. До речі, вони і заброньовані від захисту України. А, і можуть просто-напросто займатися чим вони хочуть. А потім ми дивуємося, що у нас п'ятдесятирічних хлопців беруть на фронт, а двадцятивосьмирічних працівників а, онлайн-казино з російськими зв'язками не беруть. Тож, з'ясовується, що журналісти, вони показали, де і як вони знайшли інформацію про російські зв'язки резидентів Дія Сіті, з повністю відкритих публічних доступних джерел. І показали, що це не дуже важко. Але ані Федоров, ані адміністрація Дія Сіті чомусь не змогла зробити те ж саме. Не змогла чи не захотіла? Чи не захотіла і тому не змогла? А може ще одна цікава історія. А просто, може, в них ніхто не хоче цим займатися, бо хтось когось мотивував, не знаю, це виключно припущення, але ж якщо зіроньки загораються, то це комусь потрібно. Взагалі, мені цікаво єдине що, що м- Федоров, який один з успішних менеджерів Зеленського, той самий, один з п'яти-шести, черговий раз вляпався в скандал. Але найцікавіше навіть не це. Найцікавіше, це запустило жабогадюкінг всередині оточення Зеленського. Бо там кожен рве за себе. За Україну їм відверто. А за себе вони готові рвати один одного. Тому, як тільки вийшло це розслідування, вірвався в інформаційний простір, браво, Гетманцев, який написав, що шокований тим, що відбувається. Він просто вимагає від е- Федорова пояснень. Він негайно вимагає. І це зрозуміло. Гетманцев зараз теж втрачає авторитет і вплив на Зеленського. Йому дуже важливо повернутися в цю орбіту. Але Це ще раз показує, їм одне місце класти на Україну, і вони рвуть один одного. А тут найцікавіше, бо поки вони чубляться один з одним, країна програє війну. Тільки тому, що вони зацікавлені в особистих інтересах. Один, щоб потрапити в наступний парламент, інший, щоб внести проросійські кампанії в Дія-Сіті, інший, щоб тендер достався його компанії близької до нього, е- випускаючи яких там фламінгічів, ще хтось. Вони всі відслідковують свої інтереси. І тут найцікавіше. Боротьба за інтереси власної кишені виграє у боротьби за інтереси України, бо вони програють. І це для розуміння, що відбувається сьогодні. Найстрашніше в цій ситуації, що поки вони всі б'ються за своє майбутнє, вони просирають майбутнє України. І це ті люди, яких Зеленський вважає успішними менеджерами. Це все, що треба знати про всю цю камарілью. Дякую. Уважно слідкуйте за тим, що відбувається. І не забувайте, хто що справді робить для того, щоб Україна перемогла. Або навпаки, хто що робить, щоб Україна не виграла. А виграли вони, це їх кишені. Це дуже важливо. Дякую, що дивились, дякую, що підписалися, прокоментували, поширили відео і поставили вподобайку. Ваша підтримка потрібна каналу. Дякую за це. А ще дякую за те, що ви підтримуєте З С У, що ви приєднуєтесь до З С У, що ви донатите на З С У, що ви допомагаєте З С У і що ви не допомагаєте компаніям і людям, які пов'язані з Росією. Це теж дуже важливо. Дякую вам за це. Тримаємось разом, гуртуємось навколо З С У, і тоді справді це буде Україна. Па-па.